Пане Ярославе, доброго дня. Пропоную розпочати наше обговорення результатів цієї літньої сесії ПА ОБСЄ Парламентської асамблеї з того, що асамблея вперше визнала дії Росії стосовно України геноцидом.
Добре.
Пояснімо нашим глядачам, чому це рішення є настільки важливим і як це надалі допомагатиме нам у боротьбі з агресором і в притягненні країни-агресорки до відповідальності.
Якщо, власне, розглядати події після Другої світової війни, то одним з ключових пунктів обвинувачення тодішнього нацистського режиму в Німеччині, власне, було геноцидна політика стосовно як єврейського народу, так і окремих інших національностей чи етнічних груп. Власне, це визнання на міжнародному рівні того, що Росія здійснює не лише військові злочини, а, власне, геноцидальну політику, це підстави для більш агресивної позиції, ну, і відстоювання, насправді, справедливості в майбутньому міжнародному трибуналі. Це аргумент для наших юристів вже зараз, які можна використовувати в багатьох міжнародних процесах, які йдуть і в Міжнародному кримінальному суді, і в інших судах. Власне, це створення такої, ну, можна сказати, ідеологічної бази під те, щоб Росія змушена була заплатити за всі злочини, яка вона створила в Україні.
І також до резолюції, про яку ми говоримо, була внесена поправка, яка стосується засудження незаконного утримання в Росії тисяч наших співвітчизників, зокрема трьох десятків журналістів. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як ухвалювалася ця поправка, наскільки це питання було дискусійним або ж навпаки підтримувалось іншими колегами?
Взагалі, Бухарестська резолюція, як і будь-яка резолюція Парламентської асамблеї ОБСЄ, складається з багатьох складових. Власне, першу частину ми проговорювали, це була підготовлена спеціальним комітетом з питань, власне, України, який очолює президентка Парламентської асамблеї ОБСЄ Піа Каума. От, а заступником головою комісії цієї є Микита Потураєв, голова української делегації, представник більшості в Україні, і він був, власне, одним з ініціаторів, а насправді головним ініціатором цієї базової резолюції, яка аналізувала десятиліття агресії Росії проти України і можливість ОБСЄ, власне, в парламентському вимірі якось протидіяти подальшій ескалації конфлікту та пошуку шляхів розв'язання. А однією з складових підсумкової резолюції була резолюція, запропонована нашими колегами з Франції про посилення підтримки України. Так, і французи, ключові автори, власне, сенатор Парис, пропонували, щоб більшу увагу звернути на, власне, питання дітей, жінок, які зараз дуже страждають від російської окупації. Ну, це справді надважливо, і ми маємо вже вироки стосовно Путіна і стосовно омбудсперсон з Росії, та, які намагалися виправдовувати те, що вони не викидають українських дітей, та, а там сприяють їхньому усиновленню. Так? От, але за домовленістю з нашими французькими колегами ми вирішили звернути увагу, ну, по-перше, наголосити на тому, що утримання цивільних заручників взагалі не відповідає жодним чином міжнародному законодавству, ні Женевській конвенції, ні іншим актам. А також це була дуже хороша можливість згадати і Влада Єсипенка, і Іру Данилевич, і Вікторію Рощину, і, власне, Дмитра Хилюка, і інших на 30 колег-журналістів, які Росія незаконно утримує. Фактично, дві правки. Перша, яка стосувалася звільнення заручників і максимальне докладення зусиль всіх держав-членів ОБСЄ. Чому тут важливий цей майданчик? Тому що членами ОБСЄ є Туреччина, яка нам власне, Ватикан, який доклався до звільнення Нарімана Джеляла та ще 10 цивільних заручників буквально минулого тижня. Так? Тобто, щоб, власне, всі країни використовували всі наявні методи, щоб путінський режим відпустив тисячі цивільних заручників. А вивільнення журналістів додатково привертає увагу, чому дуже багато європейських політиків, якби в анамнезі починали як журналісти. Дуже багато хто розуміє цінність, правда, це більше стосується, власне, західних країн, свободи слова, наскільки важливо для міжнародних відносин те, щоб журналісти не ставали, цивільні журналісти, не комбатанти, не ті, хто взяв в руки зброю і таким чином став стороною у війні, так, щоб вони мали гарантії висвітлювати події незалежно. Так, і є багато міжнародних На рекомендації до членів ОБСЄ, яке дуже чітко рекомендує, що держави, які перебувають у військових діях, мають з кожна зі своєї сторони гарантувати можливість якісної роботи журналістів. Коли ми не маємо, ну, місяцями інформації про те, де перебуває там Вікторія Роща, чи висунули Дмитру Філюку звинувачення, чи не висунули Дмитру Філюку звинувачення, чи надали Ірині Данилович медичну допомогу, чи не надали. В результаті дізнаємося, що не надали. Коли Катерина Єсипенко має можливість зв'язатися з Владом лише за посередництвом російського адвоката, от, і гарантії, що, власне, російський адвокат сам не стане жертвою путінського режиму, оскільки не захищає українських в'язнів, теж невисокі. Це все створює величезні можливості морального тиску на журналістів, зокрема і в Європі. Ну, тобто, чи їхати висвітлювати події війни в Україні, протистояння Хамасу, Ізраїля, чи там ще недавні події в Нагорному Карабасі. Тому, в принципі, резолюцію про цивільних заручників жодного навіть не було того, хто утримався. Всі підтримали, ну, бо це, якби, само собою зрозуміло. А по журналістах, заручниках, цю правку, наскільки я пригадую, був представник Швейцарії, який утримався. Ну, але, власне, Швейцарія як делегація поводить себе надзвичайно, я би так сказав, дивно. Ну, власне, вони пишаються своїм нейтралітетом, так. От, і <clears throat> будь-де, будь-яка постанова, де згадується збройний конфлікт, зброя, військо, вони намагаються утримуватися. Ну, у нас з ними була дуже така жвава дискусія. Вони знову ж таки говорили, що ми нейтральні, ми не готові, власне, ми не є членами НАТО, ми не збираємося стати членами НАТО. Ну і коли не ми, а колеги з сусідніх країн сказали, що це така досить хитра позиція, та бути оточеним членом НАТО, от, мати гарантії фактичної безпеки по п'ятій статті статуту НАТО, тому що навколо весь повітряний простір – це простір НАТО, та всі кордони – це кордони НАТО. Ну, то бути таким, якби, хитреньким і не сплачувати спільний кошик чи не утримувати збройні формування, які би спільно захищали, то, звісно, дуже вигідно. От, ну, нагадали, знову ж таки, Другу світову війну, коли Швейцарія там, номінально будучи нейтральною, насправді активно допомагала, зокрема, і нацистській Німеччині, зберігаючи їхні активи. Так, от. Тому, а в даному випадку можна сказати, що одноголосно зал підтримав і пропозиції про звернення уваги на цивільних заручників, і, зокрема, на заручників журналістів, По загальній резолюції, так званій Бухарестській резолюції, були окремі делегати, наскільки я пригадую, Австрії, Швейцарії і Німеччини, які утрималися та з тих чи інших причин, але в переважній більшості якраз саме ці делегати часто намагалися пом'якшити формулювання. Наприклад, була пропозиція назвати мирний план України, так званий мирний план Зеленського, не єдиним можливим майданчиком для вирішення війни, а одним з ймовірних варіантів вирішення війни. Ну, тобто різниця нібито невелика там, от, але насправді в такій позиції Україна як країна, яка піддалася агресії, та визнається тим, хто б і мав пропонувати мирні кроки, а в іншій дається можливість країні-агресору висувати якісь свої претензії. Так? От, з хорошого, на цю парламентську асамблею, яку приймали колеги з Румунії, не було видано віз росіянам і білорусам. Дуже чітко пояснено, що це підсанкційні особи і вони не можуть приймати участь. От була одна така дуже тонка поправка. От, керівник латвійської делегації Панков, той, що відомо, що він колись процитував, куди йому йти російський корабль прямо на засіданні парламентської асамблеї ОБСЄ ще 2 роки тому, і потім його намагалися за це там дисциплінарно притягнути до якоїсь відповідальності, звісно, нічого не вийшло, бо це була пряма цитата. Він запропонував привітати бажання Росії більше не приймати участь в ОБСЄ, парламентській асамблеї ОБСЄ. Ви пам'ятаєте, були такі заяви там з боку Толстих і Толстого, і Російської думи, так? От, він пропонував привітати, от, і закликати Росію взагалі самовиключитися, самознищитися з усіх міжнародних організацій, не лише ОБСЄ. Ну, на жаль, власне, цю правку, оскільки вона була внесена з голосу, її збили, власне, представники Німеччини. Специфіка правок, які вносяться з голосу, що їх може збити будь-яка людина в залі. Наші правки по журналістам і цивільних заручників теж були з голосу, але жоден в залі не виступив проти них.
На полях цієї літньої сесії ПА ОБСЄ також відбувся сайд-івент, присвячений посиленню допомоги нашим біженцям, переселенцям. Розкажіть, будь ласка, наскільки схвально зустрічали таку подію колеги ваші з міжнародних інших делегацій, і наскільки у світі допомога українським біженцям не втрачає актуальності?
Про важливість події переважно демонструє кількість людей, які її відвідують. Так? Тобто є понад 50 країн, які є членами ОБСЄ, є країни-партнери. І от, власне, кожна там делегація має, ну, якусь кількість людей. Так? Сайд-івенти, так звані події на полях, так? От, вони не обов'язкові, тому туди приходять тільки ті, хто зацікавлені. Єдина подія, при якій був повністю забитий зал, це була, ну, принаймні, тих, що я був, можливо, я теж не мав змоги всі відвідати, але, власне, ініційована Павлом Фроловим як головою тимчасової спеціальної комісії з питань українських переселенців. Ця подія, при ній був зал повністю заповнений. На ній була присутня Піа Каума, голова, президентка парламентської асамблеї, був генеральний секретар власне, парламентської асамблеї, була майже в повному складі американська делегація, британська делегація. Співорганізаторами виступили Румунія як країна, яка приймала участь, і, відповідно, профільний міністр був одним з доповідачів, і Норвегія. Чому Норвегія? Норвегія, в принципі, одна з найбільш розвинутих так званих міграційних політик. Ну і, зрештою, вони максимально зацікавлені не як країна ЄС, але як країна-партнер ЄС, так? От в тому, щоб міграційна політика західного світу була більш-менш збалансована. Власне, по чому можна було відзначити, що наші партнери надзвичайно зацікавлені в цьому питанні, і це питання для них настільки ж важливе, як для нас. Був поданий аналітичний документ, в якому було виписано, ну, топ-10 країн, які максимально докладаються допомогою українським біженцям. В кінцевому результаті довелося постійно говорити, що ми доповнимо, ми доповнимо, бо кожна країна виступала з фактично своєю позицією, що вони роблять в цьому напрямку. Так. Дуже важливо прозвучала теза, власне, від представників аналітичних центрів, які займаються цими питаннями, як в Україні, так і за кордоном, про те, що дуже важливо зберегти баланс між тим, як допомогти, власне, переселенцям в скрутний час і зробити кроки щодо інтеграції їх в приймаюче суспільство. От, бо дуже багато країн, власне, вже зараз розуміє, що кадровий актив, який з'явився з українськими переселенцями, ну, він насправді дуже дорогого вартий. Так, от, тобто це активні, працездатні, підприємливі люди, які досить швидко вживаються в оточення. Ну і кроки на те, щоб асимілювати наших переселенців, звісно, роблять всі країни. І ми мусимо прекрасно розуміти, що які б голосні і правильні в цьому заяви не були наших партнерів, а, звісно, кожен буде робити те, що в їхніх інтересах. І тому чи зараз там розглядаються процеси скорочення чи більшої верифікації підтримки, від країни до країни ситуація різна. Але в переважній більшості, навпаки, країни максимально намагаються підтримувати, тим самим показуючи, що дивіться, тут вам так само добре, як там. Тому і це питання теж піднімалося. Власне, українська політика щодо переселенців теж має бути переосмислена. Як ті, хто залишився в Україні, так і створення мотивації для тих, хто вимушений залишив Україну, зараз перебуває за кордоном. І тут дуже багато питань, які насправді ставили чи ставлять в країнах, які приблизно мали також велику кількість переселених, переміщених осіб з тих чи інших причин. Так, тобто Молдова, Вірменія, Боснія і Герцеговина, от, Туреччина. Та, в них є свій досвід, який ми теж можемо, власне, зрозуміти. Хвилі польської міграції, особливо робітничої, в Західну Європу. Дуже позитивно те, що, незважаючи на, власне, гостроту і складність питань, так, от, наші партнери активно включалися і щиро допомагали шукати оптимальних рішень, які б з одного боку забезпечили якісне перебування українських переселенців в країні, в якій вони перебувають тимчасово, але при цьому в Україні існували такі механізми, такі мотивації, що коли буде можливість, так, от, люди поверталися. Хоча, знову ж таки, по тій же статистиці аналітичній, яка була надана в процесі розгляду цього питання, було продемонстровано, що достатньо високий показник людей повернувся при перших можливостях. Але ситуація на Харківщині, ситуація на Сумщині знову стимулює переселення всередині країни, вимушеного переселення. Так, менше, ніж раніше, але і на зовнішньому.
Дякую, що знайшли час включитись для нашого видання. І я нагадую, що з нами був на зв'язку член постійної делегації України в Парламентській асамблеї ОБСЄ і також народний депутат України Ярослав Юрчишин. До побачення. Бережіть себе.
Навзаєм.